Закликаю долю і калиту, помічника сонця, притягнути гарного роботящого чоловіка в мій дім. Хай любить мене і наших діток. Такими словами і взагалі все, що лежало у дівчат на серці, найзаповітніші, вони промовляли до долі у цей вечір, якраз що відбудеться зараз у ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте святкування калити, або, як зараз в традиціях, вечорниці на Андрія.
Ольга Євменчук, дослідниця культурного коду громадського простору Аме Maison, розповіла, у побуті українців здавна і до теперішнього часу зберігаються звичаї та обряди святкування Андрієва дня або свята Калити.
Свято вважалося молодіжним, збиралися саме молоді парубки, дівчата. Ось, і в цей день хлопці взагалі могли бешкетувати в цю ніч так, як їм захочеться. Тобто могли е, навіть вкрасти ворота для того, щоб е, дорога до дівчини була відкрита їм. І так от теж вони ніби допомагали долі. Могли сажею перемазувати обличчя. Тобто всілякі дійства і всілякі такі, як зараз ми скажемо, пакощі маленькі могли робити, і це вважалося такою веселою забавою саме в, ось в цю ніч, вечір, як, як починали святкування.
Ольга говорить, що калиту традиційно пекли дівчата. Кожна з них мала взяти участь у приготуванні, тож тісто місили по черзі від найстарішої до наймолодшої.
Її випікали зазвичай круглої форми, але вона мала бути досить тверда. Чому? Для того, щоб ми приклали зусилля її відкусити, і тоді бажання могло здійснитися. Ось. А якщо не відкусив, то тоді не цього року воно здійсниться. І також зазвичай або підвішували, ось як ви бачите, да, такої форми, могли або підвісити в хаті, або е, тримали на коцюбі. Це був пан Коцюбинський, це була така велика гра, а запрошувався пан Рогатинський, який на рогачах підскокував ніби на коні, і пробували вкусити оцю підвішену на коцюбі калиту, її там всіляко е, смішили, тобто робилися всі дійства, щоб цього не відбулося.
Ольга каже, що у страви додавали горіхи і мак як символ заможності та багатства, а також різні начинки з фруктів та овочів.
Взагалі навіть могли просто пір'я <laughs> запекти, і в цьому теж було, кому потрапляли такі або вареники, або пиріжки, То це також була такою забавкою.
Ольга розповіла, що на свято калити використовували солом'яні вироби.
В цілому солома і сіно, вони в період взагалі різдвяного циклу свят, це дуже сакральні такі матеріали, як символ наших предків і роду. І солому могли розкладати, як на Різдво, по столу, для того, щоб запросити і душі предків, які е, дають благословення.
Велику увагу приділяли одягу, каже Ольга.
У нас в українців була неймовірно красива естетика, одяг справді верхній вишивали, і причому він був, як зараз модно говорити, унісекс. Тобто і чоловіки ходили у гарно вишитих кожухах, і там зимових таких шубах, і дівчата так само. Звісно, красиво одягали все намисто, яке було в різних регіонах. І прикраси брали на себе роль того відбивача поганого ока. І намисто прийняло на себе цей удар, і, і дівчині нічого не загрожувало. Традиції підсвічують, наскільки творчими ми були.
Анжеліка Нестерчук, Денис Мусінов, Суспільне новини, Житомир.
Дівчата на базарі могли там взуття покрасти бо, бо їх не пускали всередину.